Вітаю вас, моє ім'я Максим. І я замітив спільне між Богданом Хмельницьким і Володимиром Зеленським. Поговоримо про це. Сьогодні розглядав карту України і коли розглядав Черкащину, козацькі краї, тобто Чигирин, Суботино, Холодний Яр. Згадав про Богдана Хмельницького і переглядав фото резиденції, яка знаходиться в місті Чигирин. Вона побудована в 21 сторіччі, бо не збереглася. Але її архітектура, здається мені, дуже побудована точно по минулим зразкам будівель тих сторіч козацтва. <clears throat> Ну і я відчув, я через цю резиденцію, через цю будівлю відчув сутність Богдана Хмельницького. Але, можливо, його сутність туди вселилась. Діло в тому, що я відчув, що Богдан Хмельницький володів дуже сильною, сильною силою. Це таке вміння. Да? Богдан Хмельницький був сильним магом, який міг збирати і акумулювати енергію і ресурси з навколишнього простору і середовища. І це все він міг точно направляти на свої цілі, на конкретні цілі і реалізацію того, що він хотів. Це, знаєте, приклад як лучник. Своєю енергією і дією попадає в десятку. Хмельницький володів європейською магією. Мені здається, він медитував, він був завжди в моменті, практикував вміння магічні. Історики пишуть, що він вчився в Львівській єзуїтській колегії. Єзуїти – це католики, це вони себе називають ще воїни Христа. Можливо, він там щось взяв. Якщо це правда, він, мабуть, там взяв якісь інструменти, знання магічні, бо католики мають багато знань і вмінь магічних. Ну і на протязі всього життя Хмельницький акумулював і напрацював дуже сильні магічні здібності. Ну, просто лідером так не стають. Але як там не було, чесно скажу, особистість дуже неприємна. Але він дуже схожий, Хмельницький дуже схожий з Зеленським. В них схожі дії і наслідки. При владі Богдана Хмельницького, коли він створював владу, Гетьманщину, йшли війни проти Речі Посполитої за незалежність. Але Богдану Хмельницькому вийшло заснувати нову державу Гетьманщину. Але трагедія в тому, саме гірше в тому, що населення України тодішньої, да, в тих часів, це 1650, 1648, 1650 роки, зменшилось на 50%. Ви представляєте? 50%. Ну і різні джерела по-різному пишуть. Наприклад, в Вікіпедії я інформацію знайшов, що було в 1648 році було 4 мільйони, а в 1650 році було 2 мільйони, тобто на 50%. А історики говорили, що також що при Богдані Хмельницькому були війни, і населення також скоротилось на 50%, було 8 мільйонів, стало 4 мільйони. Ну, вже, мабуть, зараз вже не важливо, скільки там було людей, які числа, але саме головне розуміти, що населення зменшилось на 50%. Ну і в мене таке питання до вас, а вам це нічого не нагадує? <clears throat> Наприклад, мені нагадує те, що зараз те ж саме відбувається при Зеленському. Такі думки зразу появляються. Можливо, Володимир Зеленський грає роль Богдана Хмельницького, або він є його фанатом. Але, скоріше всього, можливо, Богдан Хмельницький і Володимир Зеленський служать одній силі. Ця сила, яка несе смерть і розруху, але їм дає владу і статки. І ще, що я замітив, що в них є спільне, це жадність. І яка вони тримають повну владу в одних руках, диктатори. По відчуттям, Зеленський хоче бути вічним диктатором, вічно при владі бути. Також Богдан Хмельницький був при владі до самої смерті, потім влада перейшла до його сина Юрія Хмельницького. Також вони контролюють всі потоки державні, грошові потоки, все через себе. Да, і я читав навіть, що Богдан Хмельницький, у нього не було бухгалтера, і він всю казну, всі потоки <laughs> тої держави Гетьманщини контролював самостійно. Тобто, ви розумієте, це яка жадність, що не мати довірених осіб, не вірити нікому, все тримати в своїх руках. І мені взагалі здається, що Зеленський, це моє відчуття, моє бачення особисте. І мені взагалі здається, що Володимир Зеленський і Богдан Хмельницький це одна сутність. Просто зовнішня, ну просто тіла різні, зовнішня оболочка різна. А так це одні ті самі дії, одна та сама сутність всередині.
Ну і зрозуміло, що появляться люди, які можуть спитати: Максим, ну ж бо скажуть, запитають, Богдан Хмельницький, чи скажуть мені, Богдан Хмельницький боровся за незалежність, і Зеленський боровся за незалежність. Ну і ще бореться. Але в мене тут, знаєте, зразу сумніви такі появляються, але ж яка, ну, зразу думки, але яка незалежність? Ну, нема ніякої незалежності. Я про державу говорю, так? При Хмельницькому населення скоротилось на 50%, ви представляєте? А створити інститути влади і сильну державу Хмельницький не зміг. Українці гарні воїни, так. І це відомо на весь світ. Вони вміють воювати. Але незалежну державу створити не можуть. Тому що егоїзм, заздрість, жага влади і грошей, зрада, дурість, тупість, недалекоглядність – такими деструктивними якостями інфіковані українці. А розвиватися народ не хоче, йому подобається страждати і бути жертвою. Думати, розвиватися, змінюватися народ не хоче. На жаль, на жаль. Так як Хмельницький не зміг створити сильну державу, а навколо існували сильні імперії, тобто Османська імперія, Річ Посполита, Московське царство, такі гіганти були небезпечними. Тому Хмельницький вибрав Москву, щоб піти під її захист. Ну і в мене тут таке питання, і де тут незалежність? Втратити 50% населення і перейти з рук одного монстра Речі Посполитої в руки іншого, Московії. Вам нічого це нагадує? Ну, щось дуже схожа ситуація, як зараз. Тобто відірватися від радянської влади, тобто від Росії, да, в обмін на те, щоб стати колонією Заходу, ЄС чи Америки, чи просто бути ресурсом для корпорацій. Щось схоже дуже, дуже схожа ситуація. Ну і мені здається, щось тут не те. А ви як думаєте? Ви не вважаєте, що це якась гра, а люди розхідний матеріал для театру дій? Для театру дій таких сильних деструктивних магів, як Володимир Зеленський, як Богдан Хмельницький, інших, скажімо, отаманів і, сказав би, бандитів, які керували нашим народом. Ну і теперішня ситуація показує, що українці ходять по кругу. Ну, так дуже сильно похожа ситуація. Ну, українці не створили сильну державу, була можливість. Не створили, не можуть вони це робити. Також їм не дають інші держави це зробити. А вчитись, змінюватись народ не хоче.
Ось і в наш час появився теперішній Богдан Хмельницький, який називається Володимир Зеленський, який повторює те ж саме, що відбувалося 370 років назад. Я завжди давно собі питання задавав, ну, коли почалася війна, ну що ж це таке? Що ж це таке? Що народ ходить по кругу? Одне те ж саме, одне те саме, що 370 років, що зараз. Навколо імперії потужна, а ми то туди пішли, то туди, то туди, то туди. І наш народ ходить по кругу і не хоче зрозуміти, що імперії, які існують навколо нас, це наші вчителі, дуже небезпечні вчителі, які несуть смерть, трансформацію. І щоб вижити в цьому світі, в цьому середовищі, потрібно розвиватися. Народ повинен розвиватися, пізнавати себе, пізнавати своє коріння, свою природу, навколишній світ, вдосконалюватися, вчитись новим наукам, створювати нове і багато іншого. Так, є люди, які це роблять, розвивають і тягнуть весь народ, але щоб були зміни глобальні, так, і не повторюватися, не йти по кругу, повинна маса людей, багато людей розвиватися і змінюватись, а не лише бабки заробляти, гроші заробляти. Гроші – це хорошо, але треба людьми бути <clears throat> в першу чергу. Ну і саме головне, народові потрібно пропрацювати і трансформувати і відмовити від пороків корупції, так? У нас є ж так популярно, да, там читаєш коментарі в інтернеті, так, всі засуджують за корупцію і так далі. Аж масі всі ж платять, і ТЦК гроші платять, несуть, і міліції платять, і СБУ, і суддям, і в медицині скрізь. Всі скрізь розводять корупцію, розумієте? Саме це засуджують, а саме на це, <laughs> а саме на корупцію цю йдуть. Тому це треба від цих пороків відмовитися або трансформувати корупцію, егоїзм, заздрість, бідність, зраду, тупість і дурної жаги до влади і грошей. На мою думку, саме важливо народу потрібно відмовитись від програм страждання і жертви. І це все, скажімо, перевернути. Потрібно стати переможцями, творчим і щасливим народом, який йде шляхом еволюції і розвитку. <clears throat> Народ України має стати на свій шлях розвитку і виконувати своє призначення на цій планеті, для чого був створений. А для цього потрібно себе пізнавати і розвиватися. Люди повинні розвиватися, змінювати свої програми, своє мислення, своє світобачення, розширювати своє світобачення. А в іншому випадку будуть появлятися отакі люди, будуть появлятися Богдани Хмельницькі, будуть появлятися Володимири Зеленські, які і інші диктатори, які панували над народом, які будуть грати в своє кіно і писати вони будуть свою історію.
А народ використовувати як розхідний матеріал для своїх цілей. Тому майбутнє кожного українця і цілого народу у його руках. Ну і все починається з нас, з кожної людини особисто. Я дякую за увагу і бажаю вам успіхів.